Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин почала поширюватися інформація, яка привернула багато уваги. Знайоме ім'я з нашої молодіжної школи, можливо, ось-ось повернеться до київського футболу. І дивіться, це не буде несподіванкою, особливо враховуючи, що наш тренер Ігор Костюк вже дав зрозуміти, що йому дуже подобається працювати з молодими гравцями. Цей спортсмен уже носив футболку «Динамо» в минулому, тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте перейдемо до деталей. За даними порталу Transfermarkt, український захисник Назар Балаба, якому лише двадцять років, може стати гравцем київського клубу на лівоберег, який грає в першій лізі України. Згідно з інформацією, клуб виявив зацікавленість у підписанні контракту із захисником, який наразі залишається без клубу після того, як кілька днів тому покинув Верес. Іншими словами, Балаба є вільним агентом і може підписати контракт без трансферних витрат, те, що завжди привертає увагу. У цьому сезоні Назар Балаба грав в оренді в Юксі, де зіграв дванадцять матчів, не забивши жодного гола. Навіть попри це, він гравець, який все ще розвивається і має потенціал для зростання. Вебсайт Transfermarkt оцінює захисника приблизно в сімдесят п'ять тисяч євро. А ось важлива деталь, яку багато вболівальників можуть не пам'ятати. Назар Балаба пройшов через молодіжну систему київського «Динамо». Так, це правда. Він знає клуб, знає його філософію, і, можливо, зараз у нього з'явиться нова можливість за іншого сценарію, з тренером, який твердо вірить у молодь і дає простір тим, хто хоче розвиватися. А тепер я хочу дізнатися від вас, вболівальника, чи вважаєте ви, що Балаба заслуговує на ще один шанс у «Динамо»? Чи було б краще для нього набратися більше досвіду, перш ніж повернутися до клубу? Залиште свою думку тут у коментарях і слідкуйте за каналом, щоб не пропустити жодної новини від найбільшого клубу України.